Щирі мої вітання, любі мої книголюби. Я вже давно обіцяла вам розповісти про книгу Рустама Гаджієва «Лінгвістика на карті світу», в якої є підзаголовок «Непорозуміння, кримінал та інтриги в різних мовах». Ця книга вийшла у видавництві «Віхола» двадцять другого року. І я не придбала паперової версії, лише електронну. Тому що тоді в мене був такий період, коли, знаєте, почалася війна, я вирішила, що нічого не має мене стримувати. Так, я маю просто взяти валізку і бути готовою десь переміщуватися. Ну, які паперові книжки до чого? І досі шкодую, що в мене немає цієї книги, інакше я би зараз вам її показала. Ось так, та-дам! І з неї читала. Натомість я можу читати з комп'ютера, що мені дуже незручно, і з телефона, що мені теж дуже незручно. Тому намагатимусь розповідати вам з пам'яті. Сьогодні ми поговоримо з вами про перший розділ цієї книги, і цей розділ називається «Один. Заморожений. Про ісландську мову». І хочу я вам розпочати саме словами з книги, прочитати, як сам е, Рустем Гаджієв, Рустам, перепрошую, я постійно обзиваю Рустама Рустемом. І щоб ви відчули, як він пише. Ми з вами, пам'ятаєте, розбирали його п'єсу «Помаранчева кудлата хмара». І там я вам більше розповідала, а не читала, а ось це я хочу, щоб ви послухали, тому що е, лінгвістика – це наука. І в своїй передмові Рустам дуже, ну, переживав, щоб його книга не була нудною, не була лише для науковців, а для широкого загалу. І каже, що п'ятдесят тисяч його підписників дуже його підтримували. Отже, послухайте, як же ж пише сам автор.
Усе, мови, досить, ви дістали, мови, на вас не можна покластися, ви весь час змінюєтеся. Англійська, зараз ти читаєш which і witch однаково. Однаково, як witch, але іще сімдесят років тому ти цілком стандартно вимовляла witch як, даруйте, which. А ти, українська, не краще, то анатему змінюєш на анафему, то вертаєшся до етерів і катедр. Дивіться, мови, ми на межі. Візьмемо і підемо до ісландської. Вона надійна, немов плече Одіна. Вибухи чуєте? Так, вибухів не слухаємо. Е, ну, думаю, ви зрозуміли. Е, Рустам пише з гумором і дуже цікаво. І насправді в цьому розділі про ісландську мову є порівняльні таблиці, де порівнюється, як звучить ісландська мова в порівнянні з данською, з норвезькою. Я не буду вам нудити, і якщо хочете, можете самі подивитися, почитати. Або якщо спитаєте мене в коментарях, я вам якусь там частинку сторіночки надішлю. Але про що ця, цей розділ взагалі? Чому ісландська мова називається замороженою? Тому що вона ем, ну, така, майже ж залишається майже незмінною вже багато-багато років. Вважається, що писемність виникла в дев'ятому столітті і з того часу майже не змінилася. Якщо взяти Едду, знаєте, це епос ісландський, і прочитати оці старовинні саги, то <clears throat> звичайна людина без підготовки, яка знає ісландську сучасну, може їх прочитати майже без змін. <clears throat> І це, ну, вважається просто якоюсь такою загадкою, адже всі мови змінюються. Ось ми говорили з вами про українську мову, про те, що староукраїнська і сучасна українська дуже різняться насправді.
Проте не ісландська. В чому ж секрет такої непохитності і такої замороженості, стабільності ісландської мови? Рустам Гаджієв наводить три фактори. По-перше, можна я підгляну, бо я другий, третій пам'ятаю, а щось перший забула, бо мені здавалося, що це найпростіше. Так. Зараз, зараз вам скажу. Давайте ще, поки я вже знайшла цитату, зараз прочитаю вам, якщо вже все одно загубилася. Свою тріску ісландська пожовує з вісімсот сімдесят четвертого року нашої ери, коли на, коли на острів прийшли давні скандинави зі своєю старонорвезькою мовою. В одинадцятому-тринадцятому століттях ісландці, тоді вже християни, почали писати величні твори, саги й едди. І вже ці художні шедеври були написані на місцевому діалекті. Рання ісландська лексика в основному базувалася на старонорвезькій, але прихід християнства в одинадцятому столітті приніс багато релігійної термінології. Ну таке, так? Тобто розуміємо, що з дев'ятого століття, коли ось вона стала писемною, майже нічого не змінилося. Але так ось, такі причини унікальної стабільності ісландської мови. Перше, я ж казала, це не легше, тому я забула. Ізольоване становище. Друге, близькі зв'язки всередині острова. І третє, практично повний брак молодіжної культури. Отже, перше, чому ісландська мова ізольована? Чому? Тому що Ісландія – це острів. І не просто острів, але острів, який Дуже далеко від усіх. Навіть Данія, яка довгі роки була для Ісландії старшим братом, розташовується в тисячах кілометрів. Так що до дев'ятнадцятого століття місцеві жителі могли прожити все життя і не почути жодного слова іноземною мовою. Тобто живуть собі люди на острові і е, мають те, що мають. Коли з'являється нове слово, вони придумують, як, як це назвати, а не запозичують в інших людей. Хоча був період, ну, кажуть, було два періоди, коли ісландці активно торгували і з португальцями, і з французами, і утворилось навіть таке койне. Пам'ятаєте, що койне – це такий місцева говірка, помішана з різних мов, тобто слово з французької, слово з ісландської, щось там перемішане, перекручене, оце койне, для того, щоб було легше спілкуватися. Проте, по-перше, кажуть, чому воно не прижилося? Тому що прийшла чума, і дуже багато людей повмирало. От ті, які якраз жили саме в цих торгівельних містечках. По-друге, все ж таки, порівняно з іншим населенням, так, ось це, ось ці такі осередки були все ж таки чужими, і вони не прижилися. Тобто, перше, ми сказали, це ізольоване становище. Друге, те, що всі люди спілкувалися між собою. Ось колись в університеті нам розповідали про мови народів Кавказу і казали, що там в кожній ущелині була своя мова, своя культура. І настільки вони були різні, абсолютно. Наприклад, у цій ущелині мова там флективна, побудована, так, ну, тобто абсолютно, абсолютно різні типи, різні види, різні культури. А Ісландія, хоча кажуть, вона ж, це ж великий острів, тож хіба люди могли між собою так спілкуватися? Там же ж теж гори, там теж ці крижані пустелі. Але в цій книзі доводиться, що приблизно п'ятдесят тисяч населення острова постійно мігрувало. По-перше, на острові було всього-навсього дві школи. І всі діти з'їжджалися саме туди. По-друге, Ісландські представники кожного роду з'їжджалися на Альтунг, називається, так? Ну, на засідання парламента. По-третє, вони дуже часто справді переміщалися островом через те, що там вулкан починає діяти, так, там активізувався, вони переїздять. Ось дуже в їхній культурі було багато, коли люди працюють там, наймаються на одну ферму, потім через певний термін переїжджають на іншу ферму. Тобто люди всі спілкувалися між собою. Не було такого, що ось тут село, тут там якесь поселення, і тут виникає свій унікальний діалект. Тому досі, досі кажуть, ну майже немає діалектів, майже немає відмінностей в вимові. Ну і третє, що, здавалося б, мало би протирічити другому, кажуть, що немає сленгу. Взагалі завжди рушій прогресу – це діти, підлітки, молодь. Вони вигадують нові слова, вони е, передають там ці слова. Проте так якось так складалося, що ці діти спілкувалися саме в школах. Так, в школах у них і був сленг. Але коли вони приїздили додому, то от саме те, що вони були розділені один від одного і е, жили окремо, тобто в школі вони всі разом, в них є сленг, вони приїздять додому, тут немає такого середовища, і вони розмовляють з батьками як виховані діти правильною мовою, розумієте? Ось. Що ж тепер? Все ж таки двадцяте століття. Ісландія – це вже не якийсь крижаний острів, там є і, ем, там, я не знаю, в них є залізниця, сподіваюся, що є. Ну, тобто різні вид-, види транспорту, люди спілкуються, тобто в них і туристи приїздять, і інтернет, різні види впливу на них. Проте в ісландців дуже, ну, дуже серйозно ставляться до мови. В них є комісія, яка стежить за чистотою мови.
Тому вони це там зробили цілеспрямовано, вирішили, щоби залишити ісландську мову ось такою, яка вона є, зберегти її, не треба нам нічого нового. І е, вигадують свої слова. Я вже так не згадаю, мені там сподобалось одне слово, наприклад, банан. У них же банани не ростуть, банан. І вони якось зі своїх слів склали е, сосиска, фрукт, фрукт сосиска, якось так. Але ніхто цим словом не користується, кажуть все одно банан. І так все ж таки е, запозичують іншомовні слова. І як вважають сучасні мовознавці, ісландська все одно вже не та. Але вона змінюється все одно не так швидко, як усі інші мови. Ще на що хочу звернути увагу? На те, що Ісландія дуже довгий час була під патронатом <clears throat> Данії. І данська мова була офіційною в Ісландії. Але коли тільки но Ісландія стала незалежною, вона викинула данську мову. І перша іноземна в них англійська, а не данська. Тобто, розумієте, до чого я веду? До того, що Україна теж була довгий час під патронатом Росії. Всі знали російську мову, так само, як всі ісландські, ісландці знали данську мову. Але вони розуміли, що в них є їхня мова своя, а данська мова – це мова людей, які їх намагалися використовувати. Хоча я певна, що данці не робили такого ісландцям, як росіяни робили нам. В них не було голодоморів, репресій, знищення людей, культури. Ну, тобто, розумієте, і все одно вони ставляться до данської мови як до мови поневолювачів. І вони, кажу, обрали собі першою іноземною мовою англійську. Які молодці, правда, нам є чого в них повчитися. Бо багато хто досі чіпляється, чіпляється за цю мову окупанта. Ну, будьте розумними. Для чого ж ми тут з вами це все вивчаємо?
Дякую вам за увагу. Е, В наступному записі я розповім вам про мову навахо і навіть про те, як е, ми з моїми дітьми робили проєкт е, завдяки книзі Рустама Гаджієва "Лінгвістика на карті світу" саме за допомогою мови навахо. Дякую вам, зустрінемося!